Грудень двадцять третього. Лобове зіткнення в Довгинцівському районі. Авто виїхало на зустрічну. Троє постраждалих. п'яте березня цього року. Вулиця Пісочна. Мотоцикліст потрапив під колеса фури. Загинув на місці. дванадцяте березня. Передмістя Кривого Рогу. Водій «Шкоди» наздогнав ВАЗ, який різко загальмував. Один постраждалий. Усі три Д Т П, кажуть очевидці, стались через ями на дорогах. Ми вирушаємо в рейд із патрульною поліцією в пошуках найбільш небезпечних ділянок. Кривий Ріг, Дніпровське шосе – це центральний в'їзд у місто і водночас важлива ділянка руху десятків маршрутів громадського транспорту. І вона рясно всіяна ямами. Аби оминути ями, водії виїжджають на зустрічну. Ледь справляється навіть підвіска вантажних автомобілів. Патрульні вимірюють ями спецприладом – дорожньою рейкою.
За допомогою неї ми здійснюємо заміри похилу проїзної частини, а також дефекти покриття, такі як вибоїни, проломи.
За нормами глибина не може перевищувати чотири сантиметри, а площа – вісімдесят сантиметрів квадратних. Тут все значно гірше.
Глибина деформації одинадцять сантиметрів. Тобто це є вже порушення вимог діючого законодавства в сфері безпеки дорожнього руху.
А це вже середмістя, проспект Металургів. Тут величезні вирви знаходимо поряд із зупинкою громадського транспорту та пішохідним переходом. Поліцейські знову фіксують порушення.
одинадцять сантиметрів глибина.
Для проїзду залишається лише одна смуга без вибоїн. Це може стати причиною Д Т П, кажуть патрульні.
Якщо водій буде їхати, своєчасно не побачить яму, різко змінить напрямок руху, може виїхати або на зустрічну смугу, або зацепити транспортний засіб, який рухається у суміжній смузі.
Біда може статись, навіть якщо водій просто пошкодить колесо.
Розруб колеса, воно стріляє, транспортний засіб може втратити керування, в'їхати в автомобіль, який стоїть, або попереду там пішохідний перехід.
Чи варто ремонтувати такі дороги, зважаючи на повномасштабне вторгнення? Питаємо в автовласників.
З одного боку, вроді як не на часі, а з іншого боку, дуже важко пересуватися. Попадаєш в ями, а потім попадаєш на кошти, які так важко заробляються.
Що якщо е, критичні, дуже критичні ями, то тоді так. А якщо мілкі ями, то ті можна, звісно, потерпіти трошки, лучше на З С У тоді віддати.
Якщо навіть відправити ці гроші на З С У, знаючи наші, скажімо так, вищі чини, чи підуть вони реально на З С У, а не комусь в кармани?
То ви вважаєте, треба ремонтувати?
Ну, взагалі, да.
Хай там як, рішення має ухвалювати влада. Поліцейські документують небезпечні ділянки та передають дані балансоутримувачу дороги, а також складають адмінпротокол.
Передбачена відповідальність за статтею сто сороковою частиною першою Кодексу України про адмінправопорушення у вигляді штрафу у розмірі тисяча двадцять гривень. І після цього видається вимога на усунення недоліків. У разі, якщо посадова особа у терміни, які визначені, не усуне недоліки, це вже йде протокол на суд, це вже суд приймає рішення.
Також балансоутримувач компенсуватиме вартість ремонту авто у випадку Д Т П, але його треба зафіксувати.
Фотографувати і викликати поліцію. Поліція приїде на місце, вона також складе акт обстеження е, проведе відповідні заміри і передасть матеріали вже на, ну, до нас, на відділення безпеки дорожнього руху.
Комісійне обстеження доріг у Кривому Розі триватиме до початку травня. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.